Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. У двох позафракційних депутатів відібрали картки і зарплату. Врадіївка готується до великого мітингу проти свавілля міліції. Військові Єгипту захопили телецентр. Євроінтеграційні законопроекти парламент сьогодні не ухвалив, хоча збирався. Парламентарі розсварились ще зранку. Після того, як спікер Володимир Рибак позбавив мандатів двох позафракційних депутатів. Три опозиційні фракції вкупі з позафракційними депутатами заявили, що не голосуватимуть за жоден законопроект, допоки спікер не відкличе своє рішення і парламентарям не повернуть повноваження. Більше знає Ксенія Веркалець.
Без мандатів з цієї новини почався ранок у Верховній Раді. Спікер Володимир Рибак оголосив про припинення депутатських повноважень Павла Балоги та Олександра Домбровського. Картки позафракційних депутатів анулювали після рішення окружного адміністративного суду, мовляв, через сфальсифіковані вибори на округах народних обранців. Очільник «Батьківщини» Арсеній Яценюк розцінив дії спікера як провокацію. Мовляв, у такий спосіб провладна більшість намагається підштовхнути опозицію до блокування трибуни. Та головне – відтягнути з ухваленням євроінтеграційних законів, на які Європа чекає від України до саміту у Вільнюсі. У перерві опозиціонери ходили до Рибака. Після обіду народні депутати повернулися до сесійної зали і кучкувалися навколо своїх лідерів. Про що йшлося на перемовинах зі спікером у сесійній залі, ані пари з вуст. Відкрив завісу таємничості з трибуни бютівець Сергій Соболєв. Опозиція вкупі з позафракційними депутатами солідарна і непохитна.
Три фракції опозиційні ухвалили рішення. Нас підтримали ряд депутатів, які є не, ті, які не приєдналися до фракцій. До тих пір, поки не будуть відновлені в правах народні депутати, хто був позбавлений своїх повноважень незаконно, ці три фракції не будуть приймати участь в голосуваннях до тих пір, поки не буде ухвалено законне рішення. І це залежить, перше за все, від вас, пане головуючий.
У кулуарах лідер «Удару» вкотре наголосив, що своїми діями спікер Володимир Рибак грубо порушив Конституцію і зізнався, що перемовини закінчились нічим.
На жаль, ні на що не домовились. Ми казали, що звернули увагу, що ці дії, які на сьогоднішній день проходять в парламенті, вони проходять з порушенням регламенту. Рибак не, не мав ніяких повноважень оголосити і лишити прав цих депутатів.
А от на думку регіонала Володимира Олійника, Рибак Конституції не порушував. Це опозиція трактує головний закон країни по-своєму.
Якщо є рішення суду, його оскаржували, апеляція, касація, і воно не змінене, що треба було робити Голові Верховної Ради? Його виконати. Нехай зацікавлені сторони звертаються у Верховний суд, Звертається до Європейського суду, але іншого механізму немає.
Засідання тривало недовго. Під крики «Працювати» Володимир Рибак закрив сесію. Депутати розійшлись до завтрашнього ранку. Ксенія Веркалець, Василь Мартищенко, ТВі.
Події на Миколаївщині сколихнули всю країну. Реакція людей виразно демонструє, наскільки українці не довіряють нинішній системі розслідування і покарання за злочини, вчинені посадовими особами. Так вважає директор Amnesty International в Україні Тетяна Мазур. Завтра у Врадіївці збирається великий мітинг проти свавілля міліції. Опозиція вимагає відставки голови Миколаївської області і звільнення міністра внутрішніх справ. Віталій Маргалик продовжить тему.
Заарештований капітан міліції Євген Дрижак та його спільник, племінник прокурора Заводського району Миколаївської області Дмитро Поліщук, яких звинувачують у зґвалтуванні і побитті двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової, причетні до атаки на агрофірму екс-кандидата в народні депутати від «Батьківщини» Аркадія Карнацького, стверджує журналіст Володимир Бойко.
Співробітники райвідділу використовували для таких операцій, як рейдерське захоплення агрофірми Карнацьких, а за це співробітникам міліції гарантувалася безпека і недоторканність. Вони могли робити все, що завгодно на цій території, могли як завгодно катувати людей, мешканців Врадіївського району, їм за це нічого не було.
Та цього разу злочин не зійде з рук ані міліціонерам, ані тим, хто їх покриває, обіцяють депутати від опозиції. Кажуть, протягом трьох останніх років співробітники Врадіївського райвідділу міліції зґвалтували і вбили п'ятьох жінок, а півдесятка чоловіків змусили взяти провину на себе через катування.
Знайшли той чорний хід і фактично через нього зайшли в райвідділ міліції без.
Троє з них повісилися, один помер удома від наслідків знущань.
Хтось за це має нести відповідальність. І перш за все це має бути голова Миколаївської обласної адміністрації Круглов, який, власне, і стоїть на чолі оцього угрупування. Я зареєстрував позавчора постанову звернення Верховної Ради України до Президента, щоб він негайно звільнив Круглова з займаної посади.
Крові жадають і громадські активісти. Піти з посади, на їхню думку, повинен міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Вони також закликають усіх небайдужих вийти на акцію протесту.
Це кардинальний шлях, який починається і повинен починатися з відставки міністра внутрішніх справ, закінчуючи кардинальним реформуванням органів внутрішніх справ.
Ми, кияни, просто повинні вийти до Міністерства внутрішніх справ і не йти звідти, доки Захарченко не виведуть звідтиля. Він повинен відповісти за це свавілля, яке робиться.
Пікетувати Міністерство внутрішніх справ з вимогою звільнення Віталія Захарченка активісти планують завтра разом зі свободівцями о чотирнадцятій тридцять.
У Врадіївці затримали знімальну групу телеканалу ТВі. Сьогодні відкрито кримінальне провадження буцімто за втручання у приватне життя і порушення права приватної власності. Зі слів журналіста Володимира Сілякова, вони з оператором спробували поспілкуватися з дружиною екс-начальника місцевого відділення міліції Віталія Синицького у будинку, де мешкає його родина. Біля воріт садиби не було дзвінка, але хвіртка була відчинена, тому журналіст і оператор зайшли на подвір'я. Незабаром з'явилася оперативна група міліції і затримала наших колег. Більше телефоном розкаже журналіст ТВі Володимир Сіляков.
Нас запросили до райвідділку і вже тут сказали, що на нас відкрите кримінальне впровадження по сто вісімдесят другій статті. Ну, ми вийшли з райвідділку, я відмовився давати будь-які пояснення чи свідчення, чи підписувати будь-які папери. Ми, в принципі, вільні, але слідчий майор сказав, що нас викличуть повісткою, тому що я відмовився.
Прем'єр Микола Азаров про злочин правоохоронців ані пари з вуст. Сьогодні на засіданні уряду він говорив про жнива, про митний союз, а про жорстоке зґвалтування у Врадіївці не згадав. Проте вкотре знайшов привід звинуватити опозицію. Прем'єр підрахував кількість пленарних засідань, які не відбулися протягом цієї сесії Верховної Ради. Їх виявилося тринадцять. Опозиція блокувала, тому і роботи у парламенті не було, заявив Микола Азаров.
Ми всі очікуємо, що останні дні роботи Верховної Ради України стануть максимально результативними. І в першу чергу я звертаюся до депутатів від опозиції. Досить працювати на власний політичний рейтинг. Час нарешті працювати на людей і на державу. До речі, нагадаю, що з таким же закликом до опозиції звернулись представники Європейського Союзу.
Пенсіонери-шахтарі можуть замерзнути майбутньої зими. Нова система компенсацій, запроваджена урядом, та свавілля приватних вугільних компаній позбавляє мешканців шахтарського регіону можливості опалювати помешкання. У ситуації розбиралися наші луганські кореспонденти.
Колишній шахтар Валентин Жеренін за законом має право отримувати безкоштовно вугілля для опалення домівки. Донедавна головною проблемою була низька якість палива. Пенсіонер демонструє суміш вугілля з породою.
Вот столько штыба, ведер двадцать-двадцать пять породы. Вот, посмотрите, штыб настоящий. Он не горит совершенно.
Торік уряд вирішив дати пенсіонерам-вугільникам вибір: хочеш – бери вугілля, хочеш – грошову компенсацію за нього. У регіоні більшість приватних помешкань опалюється вугіллям, тож компенсацію доводиться витрачати на купівлю традиційного палива. Але компенсують дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну, яка на ринку коштує щонайменше півтори тисячі, плюс триста гривень за транспортування.
Но я думаю, если нас переведут на компенсацию, то не сможем мы в том объеме покупать уголь за эти деньги. Вот, придется замерзать зимой.
В обласній держадміністрації поки що можуть похвалитися лише своєчасною виплатою компенсацій.
На сегодняшний день мы обеспечили уже сто десять льготников. Мы это делаем поэтапно, ежемесячно, по мере поступления средств из государственного бюджета. Что касается компенсации, то по компенсации мы рассчитываемся ежемесячно с нашими гражданами.
А от з постачанням вугілля вийшла заковика. Цього року вугілля шахтарі не бачили через зірваний тендер на його постачання. За словами голови робочої групи у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості Віктора Верьовки, компанія «ДТЕК Свердловськантрацит» пропонувала півтори тисячі гривень за тонну, а державна «Луганськвуглезбагачення» на п'ятсот гривень менше. Після програшу приватники оскаржили результат в антимонопольному комітеті.
Люди не хотят получать день, денежной компенсации. Хотят получать в натуральной форме, то есть пять и девять уголь. Э, Потому что сложилась такая ситуация о том, что человек получает эти деньги, э, ком- денежную компенсацию, надо где-то найти этот уголь. Надо найти этот уголь, который должен быть обогащенный, хорошего качества.
А поки триває протистояння між постачальниками, інваліди і пенсіонери не мають змоги поповнити запаси палива. Тавакул Абдулаєв, Анастасія Школьник, Луганщина для ТВі.
Рейдери на Дніпропетровщині спробували відібрати в селян понад дві тисячі гектарів ріллі і цьогорічний врожай зернових. Нападники твердять, що мають документи на право власності, але селянам їх не показують. Про боротьбу хліборобів за власні ґрунти в сюжеті наших кореспондентів.
Один, Нема рішення суду, другий, третій. Я власниця чи ні, мене десять гектарів землі. Він прийшов мене забирати, доказує.
Літнім селянам з Петриківського району Дніпропетровщини довелося взятися за вила, щоб захистити свою землю і врожай. Компанія з сусіднього Дніпродзержинська претендує на результат їхньої праці і на землю. Загалом понад дві тисячі гектарів. Документи не представили і спробували перешкодити збиранню зерна за допомогою кулаків.
Приїхали якісь непонятні люди, непонятно відкіля, без всяких документів, без ніде нічого. Вони приходять і розказують, що це їхня пшениця, що це вони посіяли, не дають нам убирати. Оце ми вже вбираємо треті сутки так.
Спроби селян знайти захист у місцевої влади були безуспішними.
Жоден з органів місцевих не реагує. Міліція, як ви побачили, прямим чином співпрацює з даними особами. Жодних дій на захист простих людей немає.
Міліція пояснює свою пасивність тим, що у нападників є документи на селянські паї.
Здесь есть две заинтересованные стороны, у которых у обоих есть определенные документы, дающие право на власность земли. Вот, заявление позавчера было принято от обоих сторон. Стараемся, чтобы все было в законном поле.
Стараемся охранять общественный порядок.
Селяни успішно захистили свої лани в суді і готові далі боронити їх усіма доступними засобами. Поки що протистояння вщухло, рейдерів з поля прогнав дощ. Іван Дужий, Андрій Деркач, Дніпропетровщина для ТВі.
Далі у нашому випуску про такі події. Державний переворот у Єгипті. Військові захопили телецентр. Літак президента Болівії обшукали, бо думали, що там є Едвард Сноуден. Свято живопису у Києво-Печерській лаврі. У Києві сьогодні вшанували князя Святослава. Марш на честь перемоги руського війська на чолі зі Святославом над хазарським каганатом зібрав кілька сотень учасників. Люди вже розійшлися, а от, власне, чому проводили цей марш, розкаже мій колега Сергій Петренко. Сергію, чому організатори вирішили звернутися до історії? Розкажи.
Вітаю, Наталко. Зараз ми знаходимося на пейзажній алеї неподалік від пам'ятнику Святославу, великому славетному князю Святославу Ігоровичу, який в дев'ятсот шістдесят четвертому році переміг військо хазарське і, власне, вивоював великі території сучасних українських земель. І принагідно зазначу, що сьогоднішній марш, він розпочався з Майдану Незалежності біля пам'ятнику засновникам Києва, звідки й рушила далі процесія центральними вулицями Києва, зокрема Хрещатиком, Богдана Хмельницького, Великою Житомирською і аж до Пейзажної алеї. Принагідно зазначу також, що багато учасників доєдналося до акції вже в її ході. Е, можна сказати, що як для неполітичної акції, то це було велелюдне віче, близько пів тисячі людей. І, е, на думку самих учасників цієї акції, воно було зорієнтовано, аби підняти дух українців і самоідентифікацію їх. І, власне, зараз поруч зі мною один зі співорганізаторів цієї акції, це е, пан Білодуб, і ми запитаємо його, е, власне, на що скерована була ця акція і яка її мета, і чому обрано постать, чи не винятково обрано постать саме князя Святослава. Прошу.
Дякую. Головна е, мета, заради якої е, люди йшли ходою сьогодні по історичному центру Києва, це розбурхати вогонь, розбурхати полум'я боротьби у душах українців, нагадати їм, що саме український народ – це народ-переможець.
Нагадати їм славетні сторінки історії, коли ми е, неосяжні простори європейські завойовували своїм мечом, своїми руками. А чому саме князь Святослав? Тому що, на нашу думку, саме він уособлює у собі всі головні риси справжнього українця. Це великий воїн, неперевершений стратег та політик, відчайдуха, шукач пригод.
Дякую, пане Ярославе. І хочу також зазначити, що під час виступів біля цього пам'ятнику а, співали пісень, розказували думи, славетні думи про Ярослава, і, на жаль, вже зараз всі розійшлися. А, на цю мить це вся інформація. Студія.
Дякую, Сергію. Нагадаю, це був мій колега Сергій Петренко. Ну а далі до міжнародних подій. У Єгипті почався державний переворот. Військові взяли під контроль телецентр у Каїрі, повідомляє Reuters. У понеділок армійці висунули президентові ультиматум. За сорок вісім годин передати владу. У телезверненні Мохамед Мурсі з генералами не погодився і пообіцяв віддати власне життя, захищаючи законність свого обрання. Місцевий телеканал «Аль-Хаят» повідомив, що глава держави зараз, зараз під домашнім арештом. У Мурсі забрали мобільний телефон і заборонили виходити на зв'язок. Історія у стилі Джеймса Бонда. Іспанія, Франція і Португалія поставили під загрозу життя президента Болівії. Літакові Ево Моралеса закрили повітряний простір Є С. Латиноамериканського лідера запідозрили в транспортуванні на волю колишнього агента Ц Р У Едварда Сноудена. Президентське судно посадили у Відні, обшукали і відпустили. Американського шпигуна не знайшли.
Літак болівійського президента у ніч проти середи кілька годин кружляв у повітряному просторі Франції та Іспанії.
See everything, you see them on a more frequent basis.
Ево Моралес гостював у Володимира Путіна у Москві, тому очільника держави запідозрили у наданні притулку Едварду Сноудену, який ховається в Росії.
And you recognize that some of these things are actually useless. And when you talk to people about them uh, in a place like this, where this is the, the normal state of business,
У борту номер один закінчилося пальне, тому посадку дозволили подалі від Атлантики, в Австрії.
Ви знаєте, за міжнародним законодавством президент на офіційному літакові має імунітет і беззаперечне право мандрувати куди заманеться у світі. Нинішня ситуація поза межами розуміння.
У столиці Болівії на екстрене засідання зібрався Сенат. Віцепрезидент Альваро Лінера перед сотнями телекамер оголосив про замах на життя президента. Сам Ево Моралес дев'ять годин провів у транзитній зоні віденського аеропорту.
see everything, you see them,
Політик організував тимчасовий майданчик спілкування з пресою, доки дипломати домовлялися про новий маршрут його літака.
see everything.
Que establece Абсолютне que порушення Віденської vuelo конвенції. Закон наділяє de los президентів presidentes del імунітетом. mundo. Європейський Союз учинив варварство.
Болівійський міністр оборони Рубен Сааведра одразу знайшов винних. Замах на його президента буцімто вчинили світові імперіалісти. Один із них, іспанський посол, напрошувався на чашку кави до літака, аби самостійно пошукати шпигуна-безбілетника на борті.
Цей підступний захід організував уряд Сполучених Штатів за підтримки Європейського Союзу. Вони завдали шкоди іміджу президента Болівії.
Жителі одного із найбільших міст країни Ла-Паса про вимушену зупинку свого президента дізналися з телевізійних новин. Уночі натовп зібрався на акцію протесту штурмувати посольство однієї з винуватиць інциденту – Франції.
Rechazando la actitud de eh, estados que negaron eh, la posibilidad de que el presidente pueda utilizar su espacio aéreo y pidiendo que.
Європейські держави не лише створили ризик для життя Ево Моралеса, а й намагалися підірвати суверенітет Болівії, зламати нашу державність.
Напередодні у Москві Ево Моралес пообіцяв Едвардові Сноудену політичний притулок у Болівії. Після обшуку його судна політик запевнив, колишнього шпигуна заберуть, однак робити це літаком – велика дурниця. Едвард Сноуден десять днів перебуває у московському аеропорту Шереметьєво. Звідти ЦРУшник просить у різних країн політичного притулку. На батьківщині агента звинувачують у розкритті державної таємниці й обіцяють посадовити на тридцять років. Максим Самков, ТВі.
Бельгійський король Альберт Другий зрікся престолу. Новину монарх повідомив сам дві години тому в теле- та радіозверненні. Альберт – надзвичайно популярний правитель серед бельгійців. Тому цю подію зустріли з сумом. двадцять першого липня монарх передасть королівську владу своєму синові, п'ятдесятитрирічному принцу Філіпу.
Мені пішов вісімдесятий рік. Жодний із попередників так довго не жив. Мій вік і здоров'я більше не дають змоги виконувати обов'язків. Час передати повноваження наступному поколінню.
Украла коштовностей на мільйон доларів. Колишню директорку ювелірного дому «Тіфані» заарештували за злодійство в особливо великих розмірах. Інгрід Лідехаас винесла півтори сотні прикрас. Перевагу жінка віддавала діамантам і платиновим аксесуарам вартістю до десяти тисяч доларів. Поцуплене колишня директорка поспішно оголошувала зниклим безвісти. Коштовності Лідехаас викрадала протягом року. З'ясували це в компанії тільки через рік. Тепер жінці загрожує тридцять років за ґратами. У Києво-Печерській лаврі свято живопису. Художнім майстерням, що діють на території заповідника, виповнилося сто тридцять років. Сьогодні сучасні українські майстри представили свої найкращі роботи. На виставці ікон побувала Олена Опанасенко.
Майстри запевняють, ані художній хист, ані освіта чи натхнення не стануть у пригоді іконописцю, котрий не відкриє власного серця Богові. Ікону «Спас» Михайло Гайовий створив саме для молитви у майстерні, в якій він працює і викладає. Сьогодні художник зізнається, іконопис докорінно змінив його життя.
Коли я починав займатися іконописом, я е, ну, не, не думав про, майже не думав про духовне життя. Вивчаючи ікону, я, я думаю, що я наблизився трошки до Бога.
Е, І весь час е, якби, я вивчаю історію, історію кожної святої людини, скажімо, ну і взагалі православну історію. І це якби очищує душу.
Європейські критики називають сучасний український іконопис найцікавішим. Наші майстри звертаються до візантійського, барокового, класичного стилю дев'ятнадцятого століття, створюють домашні образи та ікони-картини. Але таких робіт в Україні критично бракує.
Других спеціалістів, може, зараз не така велика потреба, а от іменно храмового живопису, тому що ви бачите, що кругом, ви куди б не поїхали, да в самому Києві скільки храмів будується. І дуже велика потреба в цих майстрах, іменно професійних художниках. Ми поки, на жаль, у нас ще їх мало.
А ось керівник майстерні професор Стороженко тішиться, що сьогодні український іконопис розвиває плеяда чарівних жінок. Для нього сьогоднішня виставка стала можливістю зустріти одну з улюблених учениць – Наталю Гладовську.
Здивувала вона мене тим, що вона йшла до четвертого курсу, була станковіст. Там композиція інша, ніж у сакральному мистецтві. Але на п'ятому курсі в неї раптом стався вибух. Вона думала чотири роки, вона жила цим чотири роки, не показувала це все, але там у неї жило всередині, і все це вибухнуло тоді, коли на диплом взяла раптом сакральну тему.
Роботи київських іконописців можна буде побачити у Києво-Печерській лаврі від сьогодні до вісімнадцятого серпня. Експозицію організували в рамках святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Олена Опанасенко, Сергій Похилько, ТВі.
Дивіться і читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.